У кожного з нас є щось дуже особисте, те, що хочеться берегти як свій маленький замок безпеки. Ми відкриваємо його тільки тим, кому справді довіряємо. Але буває момент, коли цей замок може зламатися. Історія, яку ви зараз побачите, реальна. Вона показує, як боляче і раптово може тріснути те, що ми вважали захищеним, і як легко опинитися в ситуації, до якої ніхто не готовий.
Навчальний рік я почала на новому місці. Переїзд, бо батьки отримали кращу роботу. Я залишила друзів, все, що знала. Народ із мого старого класу сидів на Фейсбуці, а я тільки вставляла сумні смайли. Ми говорили на Фейсбуці, у скайпі, але це вже було не те. Може, хіба за винятком Аніти, моєї найкращої подруги, і з нею було як раніше. Також я не знала, як усе буде із Дариком, моїм хлопцем. Він іще до від'їзду прискіпувався, ревнував, ми наче були разом, ніби він підтримував мене після переїзду. Але все частіше перегинав палицю, виносив мізки. Важко було отак, на відстані. Мій новий клас нормальний. Я справді боялася, що вони не захочуть зі мною тусуватись, що хтось новенький типу мене буде їм ні до чого. Але вони були класні, прикольні, відкриті, розслаблені. Вони мені сподобалися. Вже на наступні вихідні була вечірка. Я не знала, що робити. Раніше я обіцяла знайомим зі старої школи, що приїду, Аніті, що буду на її дні народження. Ну і Дарику, що ми трохи побудемо разом. А тут ця вечірка, та ще й усі так мене вмовляли. Я хотіла поговорити про це із Дариком, а він викинув коника. Тоді я вирішила, що піду на вечірку. Вечірка була супер. Зовсім інша справа. Інтеграція максимальна. Я почувалася так, наче знала їх багато років. Ну і Матеуш, він класно танцював. Мабуть, я ще ніколи так класно не розважалася. Але, судячи з усього, це не всім сподобалося. Полетіло кілька неприємних коментарів, що мене вже затягнуло в велике місто, що я й не думаю повертатися на старі місця. Ну і Дарик. Дарик нічого не розумів. А потім я вже не мала бажання щось йому пояснювати. Школа, навчання, нове місце. Я й озирнутися не встигла, як минуло кілька тижнів, а в мене змінилося майже все. Нові знайомі стали займати місце старих. Я кілька разів сходила на побачення із Матеушем, і ми офіційно почали зустрічатися. На свята Матеуш із батьками поїхав у гори. Писав, що сумує, що не може дочекатися Нового року. Він попросив у мене фотографію, але незвичайну. Тим прислав свою.
Я не знала, що робити. Я трохи боялася, що коли не пришлю фотку, він подумає, що я якась ненормальна. Але я все ж не була впевнена. Я зробила фотку і відправила Аніті. Спитала, як вона думає, чи сподобається це Матеушу. Вона сказала, що це сміливо. Матеуш був у захваті від моєї фотографії. Вранці, коли я прокинулася, здивувалась, що немає жодного повідомлення від Матеуша. Я написала йому, але він не відповів. А потім почалося. Хтось закинув на форум мого класу лінк на цю фотографію. До того, як я встигла туди зайти, з'явилися перші коментарі. Шалава, вау, я й не знала, що ти така легкодоступна. Я не розуміла, як він міг зі мною так вчинити. Крім того, я йому дзвонила, писала, а він нічого. Хтось мені казав, що не можна так цього залишати, що треба помститися. Я не знаю, що на мене найшло. Я опублікувала його фотку. Люди негайно на неї накинулися. Потім мені на скайп подзвонила Аніта, питала, що відбувається, що ми виробляємо. Я сказала, що не знаю, як Матеуш міг опублікувати мою фотку. А вона була якась дивна. Врешті сказала, що це зробив мій колишній хлопець, що він заліз в її телефон і переслав собі фото, яке я їй відправляла. Матеуш сказав, що помилився в мені. Я видалила ці фотографії, а вони постійно поверталися. Вимкнула телефон і комп'ютер. Хотілося зникнути.
Як вам історія? Є над чим задуматись? Щоб уникнути подібних ситуацій, захистити себе, варто пам'ятати кілька основних речей. Не надсилайте інтимні фото чи відео навіть тим, кому довіряєте. Якщо хтось тисне або маніпулює, сміливо скажіть «ні». Не поспішайте і не робіть нічого в стані емоційності. Пам'ятайте, будь-яке фото чи повідомлення може стати публічним. Підтримуйте приватність акаунтів і ставте двофакторний захист. Пам'ятайте, ви маєте право на приватність і безпеку. Бережіть себе та свої кордони.